Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні хочу поділитися своїм досвідом користування PlayStation 3 в 2025 році. Так, цією легендарною консолью, якій вже понад 15 років. Але перед початком хочу попросити вас про вподобайку, підписку та коментар. А я буду починати. Чому я вирішив її купити? Перша причина — це, звісно, ностальгія. Хотілося згадати ті безтурботні часи, коли було все набагато простіше, не було війни, не було дорослих проблем, коли можна було просто зібратися з друзями, сісти за консоль, за один екран і зависнути в Mortal Kombat, MotorStorm, Call of Duty і багато інших культових ігор. Це було щось особливе. Друга причина, по якій я купив дану консоль, це зняти дане відео і перевірити, наскільки консоль актуальна в 2025 році. Тому що, погодьтеся, на цю консоль виходило дуже багато культових ігор, яких вже зараз просто не роблять. Хотілося побачити, як вони виглядають, як граються і чи приносять ті самі емоції. Давайте поговоримо за ціну. Свою консоль я купив за 270 злотих, якщо конвертувати в гривні, це в районі 3000 гривень. В Україні можна знайти плюс-мінус за таку саму ціну, від 2 до 3 тисяч гривень, все залежить від комплектації. Моя порада: якщо маєте змогу, купуйте у магазині. Часто такі магазини проводять мінімальний сервіс, чистка, заміна термопасти, перевірка працездатності. Якщо хочете пограти в круті ігри, але не маєте змоги купити нову консоль, PlayStation 3 – це хороший бюджетний варіант. Комплектація. Потрібно розуміти, що за 15 років знайти дану консоль в оригіналі дуже важко, тому зазвичай магазини продають саму консоль плюс кабелі. Також може бути в комплекті неоригінальний DualShock, тому на це потрібно звертати увагу. В моєму випадку я за 270 злотих придбав тільки консоль плюс кабелі. Геймпад я докупляв окремо, оригінальний, за 70 злотих. Тому потрібно орієнтуватися, що новий геймпад буде коштувати в районі 70 злотих або 1000 гривень. На це також потрібно звертати увагу, якщо вам важлива оригінальність. Тепер давайте поговоримо за автономність геймпаду, так як я акцентував на нього увагу. В моєму випадку це оригінальний, і що мене приємно здивувало, як я вже і сказав, це автономність. Я зарядив його один раз і граю вже близько місяця, хоч і рідко, бо частіше граю на PlayStation 5 Pro.
На одному заряді я встиг пройти Call of Duty MW3 і зараз допроходжу Prince of Persia Sands of Time. Так, він не має всіх наворотів, як DualSense, різних крутих вібрацій, адаптивних тригерів і так далі, але роботу свою виконує. Наступне, на що б я хотів звернути увагу, це на аксесуари, тому що на PlayStation 3, до PlayStation 3 їх виходило дуже багато, які покращують ваш ігровий досвід. PlayStation Move: з даним аксесуаром стає набагато веселіше грати як самому, так і в компанії. Гітари. Якщо ви фанат Guitar Hero або Rock Band, цей аксесуар саме для вас. Бездротові автомати ідеально підходить для шутерів, різні рулі для фанатів автосимуляторів. І це далеко не все. Мене настільки це дивує, що дана система, дана екосистема PlayStation 3 була настільки продуманою. Декілька слів за дизайн. Я розумію, що все суб'єктивно, але у мене PlayStation 3 Fat, яку ви бачите за спиною, і, блін, вона мені подобається. Вона важка, так, але виглядає круто та солідно. Раніше у мене була PlayStation 3 Slim, і мені також вона дуже подобалася. Далі вийшла PlayStation 3 Super Slim, і вона мені вже здається надто пластиковою, і такий дизайн мені не подобається. Тому тут все суб'єктивно, кому що ближче. Щодо шуму, PlayStation 3 Fat дійсно шумна, особливо коли читається диск. Якщо ви запускаєте гру з пам'яті консолі, шум стає меншим. Але якщо ви граєте через наушники або вивід звуку через динаміки, то шуму майже не чути. Також потрібно, напевно, сказати, що до PlayStation 3 важко підключити наушники, тому що немає роз'єму 3,5. Прийдеться шукати якийсь переходник. Я граю через динаміки монітора. Я б навіть сказав, що PlayStation 4 Pro в свій час була шумніша, ніж старенька PlayStation 3 Fat. І найголовніше — це ігри. В PlayStation 3 просто величезна бібліотека крутих ігор. Тут вам і ексклюзиви, і мультиплатформа. Тільки заради цих ігор я і придбав PlayStation 3. Мені дуже подобається серія ігор Killzone, Resistance, MotorStorm, God of War, Infamous і багато інших культових ігор. Також, якщо ви не знали, PlayStation 3 дозволяє запускати ігри від PlayStation Vita та PlayStation 2, і там також є в що пограти. Виникає питання: якщо консолі 15 років, де брати ігри? Як запускати ігри? Тут доволі все просто, можливо, і не очевидно. Я не знаю, як в Україні, Але в Польщі є багато магазинів, які продають диски, обмінюють диски, тому ти заходиш в будь-який магазин, купляєш гру, потім з часом її можна обміняти, з тим проблем немає. Також можна зайти в PlayStation Store і купити там гру. PlayStation Store офіційно ще працює, і можна зайти з консолі і купити гру. Але про це пізніше. І останній варіант, який я не дуже люблю і не рекомендую цим займатися, це поставити прошивку і банально скачувати ігри з інтернету. Тому третій варіант кожен вибере для себе. Чи зламувати йому консоль, чи грати офіційно в ліцензії. Знаєте, коли я купив дану консоль, я зрозумів, що мені подобається оцей старий вайб, коли ти заходиш у магазин з іграми, береш коробку, читаєш опис, дивишся скріншоти. Це справжній кайф. Рекомендую кожному хоча б раз спробувати. Тепер хочеться декілька слів детальніше розказати, як купляти ігри офіційно через PlayStation Store. Як я і сказав, він працює, але є нюанс. Безпосередньо через банківську картку ви не можете купити, як ви це робили на PlayStation 4 чи на PlayStation 5. Спочатку вам потрібно поповнити ваш баланс, тобто гаманець, закинути гроші чи через карту, зайшовши на свій аккаунт, і поповнити гаманець на ту суму, яка необхідна для покупки. Далі вам потрібно видалити платіжні дані, щоб ніяких карточок у вас в аккаунті не було. Після цього ви включаєте PlayStation 3, заходите в магазин і купляєте необхідну гру. Тільки з такими діями можна купити. Якщо у вас буде прив'язана карточка, вам не вдасться це зробити, тому що я пробував. Якщо будуть питання по PlayStation Store, то пишіть в коментарях. На рахунок вражень переважно позитивні. Я дуже радий, що дана консоль ще працює, запускає ігри і приносить ті самі емоції, які були тоді. Але потрібно розуміти, якщо ви розбавлені графікою, крутими іграми, які виходили на PlayStation 4, на PlayStation 5, потрібно трошки свої очікування зменшити. І також не забувати, що багато ігор працюють в розширенні 720 або 1080p. Тому якщо у вас великий телевізор або монітор 2К, 4К, скоріше за все буде трохи мильна картинка, багато пікселів, тому ідеально дану консоль підключати до Full HD, і тоді ви ще більше получите задоволення. Наступні плани на консоль – це пройти ще декілька культових ігор, допройти серію Prince of Persia і тоді продати. Можливо, я ще спробую PlayStation Move, Пограємо в декілька крутих спортивних симуляторів з дівчиною, тому що всі рекомендують спробувати ці ігри саме з PlayStation Move. І вони спеціально розроблялися під даний аксесуар. Поки консоль в мене, поки насолоджуюся, а далі буде видно. І на завершення. Хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту. Ви найкращі. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам відео сподобалося, було корисним і, можливо, я навіть вас зацікавив в покупці PlayStation 3. Можете про це написати в коментарях, буде цікаво, або ж свій досвід користування PlayStation 3. На цьому буду прощатися, хочу ще раз вам подякувати, нагадати вам, що завдяки вам виходять відео на цьому каналі. Ставте дзвіночок і зустрінемося на наступному відео. Всім добра та миру!